Привіт! Скажи чесно, ти коли-небудь замислювався, чому одні люди можуть дозволити собі дорогі відпустки, класні машини та круту квартиру, а інші рахують копійки до зарплати? І ні, справа не в удачі чи багатих батьках. Річ у тому, що є правила гри, яких ти можеш не знати. Сьогодні я розповім тобі, як реально почати заробляти більше, змінити мислення і перестати жити від зарплати до зарплати.
U A Discovery.
Перше, що треба зрозуміти, економія не зробить тебе багатим. Забудь про поради в стилі «відмовся від кави», «ходи пішки замість маршрутки» або «поїздки на автомобілі». Це маячня. Твоє завдання не урізати витрати, а збільшити доходи. Адже різниця між бідним і багатим не в тому, скільки вони економлять, а в тому, скільки вони заробляють. Знаєш, що спільного у всіх багатих людей? Вони мислять інакше. Вони не бояться пробувати нове, не бояться ризикувати, не бояться помилятися. А головне, вони завжди навчаються. Якщо ти не ростеш, ти деградуєш. Так, і це жорстока правда. Подивися навколо, світ змінюється швидко, і те, що приносило гроші десять років тому, зараз уже не працює. Хочеш заробляти більше – вчися новому. Якщо ти досі думаєш, що диплом вирішує все, прокидайся. У сучасному світі цінують не папірці, а реальні навички. Програмування, дизайн, маркетинг, продажі – все це можна освоїти навіть без університету, просто сидячи вдома за комп'ютером. Багато людей змінюють професію і виходять на новий рівень доходу всього за рік-два. Чому ти не можеш? Що ж заважає людям розбагатіти? Страх змін. Бідність – це не просто відсутність грошей, це спосіб мислення. Наполеон Хілл писав: багатство починається з думки. Якщо ти постійно кажеш собі «у мене не вийде», «це не для мене», «я не готовий», ти сам себе прирікаєш на провал. Постав собі запитання, які переконання про гроші у мене є? Чи допомагають вони мені рости, чи тягнуть вниз? А тепер найголовніше – джерела доходу. У бідної людини їх одне – зарплата. Якщо звільнять, все, кінець. У багатої людини завжди кілька джерел доходу. Саме тому важливо не просто працювати, а будувати різні варіанти заробітку. Фріланс, підробітки, свій бізнес, інвестиції, можливостей купа. Просто візьми і спробуй щось нове. Чому б не зробити профіль на Upwork чи Fiverr і не почати брати замовлення? Чому б не навчитися заробляти в соцмережах? Світ відкритий. Головне – зробити перший крок. До речі, про гроші. Є одна важлива річ. Якщо ти не вмієш керувати маленькими сумами, ти ніколи не зможеш впоратися з великими.
Гроші не люблять хаос. Вони приходять до тих, хто вміє їх рахувати, примножувати і правильно використовувати. Візьми будь-яку біографію успішної людини. Всі вони навчилися керувати фінансами ще до того, як зробили свій перший мільйон. Вчися відкладати, вчися вкладати. Не думай, що інвестиції – це тільки для багатих. Вкладати можна навіть тисячу гривень. Головне почати. Ще один цікавий факт. вісімдесят відсотків лотерейних переможців повертаються до бідності за кілька років. Чому? Бо вони не змінили своє мислення. Гроші – це не про цифри на рахунку, це спосіб мислення, це система звичок. Якщо ти мрієш про багатство, але не змінюєш свої фінансові звички, ти залишишся там, де був. І ще один важливий момент. Твоє оточення. Якщо ти постійно спілкуєшся з тими, хто тільки й говорить, що грошей немає, усі багаті злодії, у нас нічого не вийде, шансів на успіх у тебе мало. Навколо тебе мають бути люди, які мотивують, які розвиваються, які заробляють більше, ніж ти. Тому що, як кажуть, ти – це середнє арифметичне п'яти людей, з якими спілкуєшся найбільше. Запитай себе, хто навколо мене? Чи допомагають ці люди мені ставати кращим? Чи можу я навчитися у них чомусь корисному? І якщо відповідь ні, час змінювати коло спілкування. Знаєш, що найсумніше? Багато людей кажуть, та це не про мене, я не зможу, це все нереально. Але правда в тому, що реальність створюєш ти сам. Хочеш більше заробляти, почни діяти прямо зараз. Подивися, які навички затребувані, пройди курс, спробуй новий спосіб заробітку. І не чекай, ідеального моменту ніколи не буде. Давайте зануримося глибше у філософію та психологію грошей. Як писав Роберт Кійосакі у своїй книзі «Багатий тато, бідний тато». Бідні працюють за гроші, багаті змушують гроші працювати на них. Ця проста, але глибока думка підкреслює важливість фінансової грамотності та активного управління своїми ресурсами. Багато людей обирають шлях споживання, витрачаючи зароблені гроші на негайні потреби та бажання. Однак цей підхід рідко веде до фінансової незалежності. Натомість варто зосередитись на інвестуванні та створенні активів, які працюватимуть на вас. Як зазначає Кійосакі, активи кладуть гроші в вашу кишеню, зобов'язання витягують гроші з вашої кишені.
Розуміння цієї різниці є ключом до побудови стабільного фінансового майбутнього. Світ фінансів постійно змінюється, і щоб залишатися на плаву, необхідно постійно навчатися та адаптуватися. Як писав Арістотель, істинно вчені бувають не ті, що читають багато, а ті, що читають корисне. Це нагадує нам про важливість цілеспрямованого навчання та розвитку, орієнтуючись на практичні знання, які можна застосовувати у реальному житті. Уникаючи ризику, ми позбавляємо себе можливості для зростання та розвитку. Як зазначає Кійосакі, якщо люди готуються бути гнучкими, зберігати відкритість і вчитися, вони збагатяться від змін. Це вимагає від нас готовності виходити з зони комфорту, приймати виклики та вчитися на своїх помилках. Ваш найбільший актив – це ваш розум. Інвестування в освіту та розвиток фінансових навичок відкриє нові можливості та дозволяє ефективно управляти своїми ресурсами. Наше оточення значною мірою впливає на наше ставлення до грошей та успіху. Багато людей мають обмежувальні переконання щодо грошей, які заважають їм досягати фінансового успіху. Важливо визнати та подолати ці бар'єри, працюючи над зміною свого мислення та ставлення до грошей. Як писав Наполеон Хілл, що розум може уявити та у що повірить, того він може й досягнути. Це підкреслює силу віри та позитивного мислення у досягненні фінансових цілей. Тепер, коли ми розглянули різні аспекти фінансової свободи та розвитку, запрошую вас поділитися своїми думками. Отож, скажи чесно, скільки ти хочеш заробляти і що ти вже зробив для цього? Напиши в коментарях і давай разом ламати цю систему.